Вправа шістсот двадцять один. У скільки разів зменшиться периметр і площа квадрата, якщо кожну його сторону зменшити в три рази? Ну що ж, стартуємо. Давайте ми скажемо, що нехай на початку сторона квадрата у нас дорівнює А. Запишемо, чому дорівнює периметр і площа в цьому випадку. Записуємо. Нехай. Нехай сторона квадрата дорівнює, дорівнює А. Тоді периметр, периметр квадрата складає, ну і записуємо периметр, у нас позначається літерою P, я дописую нолик на початку, дорівнює. Нагадую, що це сума всіх сторін А плюс А плюс А плюс А, бо квадрати вони всі однакові. То ми пишемо це як чотири, що множиться на А. Так? А площа. Ну і пишемо тоді S, я допишу лише індекс нульове, що мова йде про площу на початку, дорівнює. Ну, якщо у квадрата кожна сторона дорівнює А, А помножити на А, це буде А у квадраті. Чудово. От таким є периметр на початку, ось такою є площа на початку. А далі? А далі давайте подумаємо, нам сказано, що кожну його сторону зменшить в три рази. Ми запишемо, якою стане сторона, якщо кожну сторону зменшити в три рази. Записуємо. Якщо в квадрата кожну сторону, кожну сторону зменшити в три рази, то він квадрат, він буде квадратом з стороною Ще раз, якщо кожну сторону зменшити в три рази, не лише одну, а кожну, то квадрат залишиться квадратом, але стороною пишемо А, що ділиться на три. Ну добре. Ну а тепер запишемо, чому дорівнює тоді периметр і площа. Записуємо. Тоді периметр квадрата буде рівний. Ну і записуємо периметр, вже тепер позначимо просто літерою P, буде дорівнювати чотири помножити. Ну, а тепер давайте запишемо замість сторони, нам прийдеться вже писати А, що ділиться на три. Помножити, а в дужках у нас буде А, що ділиться на три. І це дорівнює. Як можна цей вираз записати? Пишемо, що це тоді дорівнює. Запишемо це тоді так, як чотири, що множиться на А, а потім поділимо на три. І це дорівнює. Але що таке чотири помножити на А? Це периметр на початку. То ми пишемо, що це дорівнює P нульове, периметр на початку, що ділиться на три. Ну і що це нам, до речі, скаже? Що периметр у нас зменшиться в три рази. Так, периметр ми записали, а площа. Ну і записуємо, площа у нас позначається S, вже без індекса стане. І це дорівнює. Нагадую, що нам треба дві сторони перемножити сусідні сторони у нас А поділити на три, то ми пишемо А поділити на три. Треба помножити на А поділити на три. І це дорівнює. Як можна записати цей вираз? Цей вираз можна записати в такому вигляді, як А, що множиться на А. Так. А отут треба написати поділити на три і ще раз поділити на три. І це дорівнює. Переносимо. Тепер, що таке А помножити на А? Це А в квадраті. Поділити. Якщо я один раз поділю на три і ще один раз поділю на три, це я поділю на дев'ять. Тобто я можу так записати поділити, а в дужках три помножити на три. Ну або дев'ять просто. І це дорівнює тоді. А в квадраті у нас це площа на початку, S нульове, поділити, а три помножити на три це дев'ять. Ну добре. Тобто, якщо ми бачимо, що P у нас стало P нульове, що ділиться на три, а S стало S нульове поділити на дев'ять, то ми можемо сказати тепер, що периметр у нас зменшиться в три рази, ну а площа зменшиться в дев'ять разів. Записуємо тоді. Отже, Периметр квадрата зменшиться в, пишемо три рази, а площа, ну і записуємо в дев'ять разів. Ну, а тепер давайте запишемо відповідь. Нас запитують, у скільки разів зменшиться периметр і площа. Пишемо відповідь. Записуємо тоді, що периметр у нас зменшиться в три рази, ну а площа в дев'ять разів. Ну що ж, ось таке завдання, як зміниться периметр і площа квадрата. На цьому вправу завершено.